От, і я хочу, власне, вас зараз, я думаю, не познайомити, ви, ви прекрасно знаєте цю людину, людина, яка запросила нас сюди, людина, яка організувала цю е, подію. Е, Віктор Холіков, де ти, будь ласка, виходь до нас, виходь, друже. Це неймовірна людина, ми познайомились з ним в місті Покровськ, коли ще тоді можна було, було там знаходитись е, без еф пі ві-дронів, коли ще можна було там просто спокійно пити кавулю. Да? Ну, от. До речі, якщо ви бачили в соцмережах е, афішу цієї стрічки «один відсоток війни», там ви бачили його роботу, це е, портрет з моїм обличчям, це найшвидше взагалі була фотосесія, най, найшвидше взагалі в моєму житті, я не знаю, як в твоєму. Це було в нас під е, Мирноградськом, Мирноградський міст, да? Перші тоді е, влучили російські дві ракети, е, перші загиблі, це була військова, е, військова родина, яка там е, була в автів, в автівці, вони загинули. Але зараз, навіть коли ми тоді з тобою тут були під тим мостом, да, коли робили ці фотки, я навіть не здогадувався, що саме зараз під цим мостом вже буде е, справжнє пекло, величезна кількість спалених наших автівок, кладовище, справжнє кладовище цивільного населення і наших військових. Але ось така вона реальність. І з приводу реальності я дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні, тому що ми з вами зараз зануримось в цю реальність, яка відбувається у нас. Мені дуже приємно е, опинитися саме тут, на Волині, тому що тут, на, на мій погляд, найсвідоміші люди, е, які знають, що таке війна, які її бачать, в яких майже кожен рідний, кожен другий знайомий знаходиться і причасний е, до цієї війни. Е, всі кошти, які зараз е, з квитків, да, зібрані, вони підуть, будь ласка, скажи, куди? Е,
Так, я військовослужбовець двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт» Національної гвардії України першого корпусу «Азов». Я представляю офіційний фандрейзинговий відділ нашої бригади «Любарт Foundation», і, відповідно, ми є ініціаторами цієї події разом з мультиплексом «Променем» і командою Дениса. Та і всі кошти з входу, з події йдуть на підтримку нашої бригади.